Вітаю всіх, була новина. Я думаю, що це правда. Ну, зараз подивимось. Чехія забороняє приїзд військових після фронту до себе в країну, тому що вони становлять небезпеку. Дійсно, Чехія забороняє приїзд військовим в країну, тому що вони становлять небезпеку. Дійсно, є така заборона від Чехії. Давайте дивитись. Відносно. Знову таки, королева мечів — це військові карти. Вона не може однозначно сказати, але є маніпуляції. Будуть маніпуляції, будуть не пропускати, можливо, когось. Вони не будуть прямо це робити. Так. Чехія боїться стати жертвами обставин після закінчення. По колісниці за після закінчення. Вони дуже бояться, будуть ставити палки в колеса, мати на увазі. Король мечів випадає. Вони будуть концентруватись на цих людях і знову ж таки захищати себе від них, тому що вони вважають, що це люди з хворою психікою, можуть бути неадекватні і пропускати будуть далеко не всіх. Не, не очікуйте, що вас всіх пропустять. Буде фільтрація людей. Це зрозуміло і так, але тепер військові зможуть приїхати до дружин і дітей в Чехію. Військові зможуть приїхати до дружин і дітей в Чехію. Військові зможуть приїхати до дружин і дітей в Чехію, так або ні. Ось, двійка жезлів, це не визначено. Повна невизначеність, варіантів декілька. Кого не всіх пропустять. Не всіх. Ох, далеко не всіх пропустять. Що сказати? Когось пропустять, когось ні. Відносність буде, дивитись будуть, кого пропускати, а кого не пропускати. На територію. Ось так. Ось вам і Чехія, вона робить це для себе, для своєї безпеки. Тому що Україна не займається психікою цих людей і потім відновлення в соціальне середовище. Ось вам і відповідь.